Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня у нас буде тема, тема акумуляторів. Ну, ось таку розглянемо брошурку, відповідно, про акумулятори, їхні модифікації, є різні типи акумуляторів, як їх розташовувати, збирати ось такі конструкції, відповідно, можна і використовувати для власних потреб. Така ще є брошурка промислові акумулятори, акумулятори А Джі Ем нового покоління, типи. Далі акумулятори у нас є гелеві. Ось, як ви бачите, є такі малюнки. Ну і новітні технології, новітні акумулятори, літій залізофосфатні акумулятори. Відповідно, термін їх експлуатації близько двадцяти років. Якщо розряджати даний акумулятор, як ви бачите, от ось табличка така є, сто відсотків, відповідно, циклів заряду, розряду, близько трьох тисяч циклів даного акумулятора вистачає. Їхні характеристики температурні, відповідно, відсутній ефект пам'яті. Ну і ось його фотографія даного акумулятора. Але ми зараз розглянемо таку цікаву табличку. Я ось склав таку табличку, відповідно, є перед нами. Називається таблиця заряду акумуляторів літій залізофосфатних у відсотках. Ось так зроблю, щоб було видно. Покажу всім. Значить, перша у нас така ось графа — це один акумулятор, тобто одна штука акумулятора літій залізофосфатного, напруга даного акумулятора три і два вольта. Його відповідно характеристики, як ви бачите, один акумулятор. Заряд, відповідно, сто відсотків це повний заряд три і шість вольта. Підтримуючий заряд, навіть там більше, три і шістдесят три, десь три і шістдесят п'ять, це максимальний вже заряд даного акумулятора. Ну, не, не рекомендовано заряджати дані акумулятори до повного заряду. Але це я так склав таку табличку для ознайомлення. Отже, підтримуючий режим заряду три і чотири вольта. Далі, якщо у вас дев'яносто відсотків буде на даному акумуляторі, буде напруга три і три вольта, і тут по відсотках можна глянути дану табличку. Як ми бачимо, три вольта – це вже десять відсотків даного акумулятора. Можна збирати систему на дванадцять вольт. Якщо ви зіберете систему на дванадцять вольт, чотири акумулятори ось такого типу літій залізофосфатного з'єднати послідовно, і у вас вийде автономна така система живлення на літій залізофосфатних акумуляторів дванадцятивольтова. Як ви бачите, повний заряд даних акумуляторів буде становити напруга чотирнадцять і шість вольт. Це сто відсотків заряду даного акумулятора. Відповідно, вісімдесят відсотків тринадцять і три вольта, ось п'ятдесят відсотків тринадцять вольт. Я так виділив зеленим кольором п'ятдесят відсотків і частина далі інших п'ятдесят відсотків іншими кольорами, як ви бачимо. тридцять відсотків заряду акумулятора дванадцять вольтового буде становити дванадцять і дев'ять вольта, десять відсотків це вже буде дванадцять вольт, ну і нуль відсотків це повний розряд даного акумулятора, це десять вольт. Якщо ви вирішили зібрати систему, скажімо, акумуляторів на двадцять чотири вольти, таку автономну систему живлення, потрібно вісім акумуляторів літій залізофосфатних. Там, відповідно, даний номінал акумулятора ви будете вибирати вже від потужності вашої автономної системи живлення. Отже, давайте розглянемо дану табличку. Як ми бачимо, напруга повного заряду двадцять дев'ять і два вольти, це сто відсотків. дев'яносто відсотків у нас буде двадцять шість і вісім вольт, ну ось табличка вісімдесят відсотків двадцять шість і шість, п'ятдесят, двадцять шість і один, ну я не буду все перераховувати, як ви бачите, двадцять відсотків заряду двадцятичотирьохвольтової системи двадцять п'ять і шість вольт напруга, десять відсотків двадцять чотири вольта, ну і нуль відсотків двадцять вольт. Система, якщо ви вирішили зібрати систему на сорок вісім вольт, будуть такі показники. Ось в табличці в нас показано, все тут є. Як ви, як ми бачимо, на сто відсотків заряду даного акумулятора напруга буде становити п'ятдесят вісім і чотири вольта, підтримуючий заряд п'ятдесят чотири і чотири, дев'яносто відсотків п'ятдесят три і шість, вісімдесят п'ятдесят три і один, сімдесят відсотків п'ятдесят два і вісім, шістдесят п'ятдесят два і три, ось тут. Дивимося далі нижче. тридцять відсотків п'ятдесят один і п'ять, двадцять відсотків заряду даної системи акумуляторів п'ятдесят один і два, сорок вісім вольт, це десять відсотків заряду даного акумулятора. Ну і як ви бачите, нуль відсотків це повний розряд даної системи на сорок вісім вольт, це буде становити сорок вольт. Потрібно для сорока восьми вольтової системи шістнадцять таких акумуляторів напругою три і два вольта типу літій залізофосфатних. Отже, ще ось так покажу, можливо, комусь буде цікаво, корисна дана табличка. Хто користується даними акумуляторами, можна збирати, монтувати такі автономні системи живлення. До речі, зараз період зимовий розпочинається. Отже, якщо ви ще не побудували якусь таку невеличку автономну систему живлення, можна замовити акумулятори, знайти, підібрати і зібрати дану схему. Ну і ця табличка, думаю, буде комусь корисна. Отже, ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.